З дитинства я дуже кмітлива, завжди, мабуть, пхаю ніс не в своє діло. Цікавить все, да навіть більше, а особливо зараз у наш час. Цікавить трафік величезних мас, також хвилює їх логістика, бо щось здається мені знов. В країні відбувається якась туристика. Спочатку у нас були ті депутати, направо і наліво роздавали їм мандати. А зараз у нас нова дилема, а може даже і проблема. Куди літають дрони, де ніхто не знає. Нове лице народу кожен місяць щось на них збирає. А ми наївно свої копійки скидаємо і модним новим словом ось це все називаємо.
Вот здравствуйте, дайте денег, пожалуйста.
Донати, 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 куди літають дрони, мабуть, Монако. Збирати, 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 нам все життя на щось потрібно збирати. Донати, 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 нові офшори, ха, штори, сусіда у хаті збирати, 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 на золоте життя нашим депутатам. А, а, донати, а, Монако. Чи ви помітили свобода слова? І як поняття потроху вже змивається, але так хочеться почути ці слова. Нарешті кордони відкриваються, то може трошки помовчать, поки новий закон приймається, і ще ще трошки грошей поскидать. І з вірою в серці, що скоро все наладиться.